Культура на дорогах. Чи пропускають водії у Чернівцях карети швидкої допомоги? Ексклюзивний матеріал команди Сі чотири. Працювали усе життя, нині бідують. Скільки виплати отримають чернівецькі пенсіонери та на що їм вистачає цих грошей? Спільними зусиллями управління благоустрою міськради разом з адміністраціями чернівецьких ринків розробили план боротьби зі стихійною торгівлею. На проспекті Незалежності працівники міськшепу проводять ямковий ремонт міжбудинкових проїздів. Зокрема, роботи ведуться між будинками від вісімдесят шість В до вісімдесят. Ділянка цього шляху була у аварійному стані. Тепер комунальники латають ями, аби трохи полегшити водіям проїзд. Вже вирізали спеціальною технікою вибоїни та розчистили ями.
Чи пропускають у Чернівцях карети швидкої допомоги? Патрульні області перевірили законослухняність місцевих водіїв. Віктор Українець працює водієм швидкої допомоги у Чернівцях понад дванадцять років. Сьогодні разом з поліцією він вирушив вулицями міста, аби перевірити, наскільки законослухняними є водії Чернівців. У поліції розповідають, почасти водії ігнорують сигнали спецтранспорту та не надають можливості проїхати. Віта Криворучко розповідає, у такому випадку потрібно негайно повідомити про злочин правоохоронців.
Саме от таке правопорушення ненадання переваги в русі спецтранспорту можуть фіксувати патрульні поліцейські. Оскільки відповідальність настає згідно статті сто двадцять другої Кодексу України про адміністративні правопорушення, то штраф за таке правопорушення складає інспектор патрульної поліції.
Інспекторка додає, за подібне правопорушення водіям загрожує штраф у розмірі шістсот вісімдесят гривень.
Volkswagen Passat, синій, зупиняємо ліворуч. Зупиняємося.
Віктор Українець зізнається, кількість подібних правопорушень коливається від дня у день, але навіть особисто інколи нараховує декілька правопорушень на день. Також небезпеку на дорозі шукають і пішоходи.
От такі випадки бувають. Не зупиниться, а біжить далі.
Від початку дві тисячі двадцять третього року патрульні поліції склали одинадцять постанов на автомобілістів, що не надали переваги будь-якому спецтранспорту. Детальніше про експеримент поліції, вчинення правопорушення та водіїв-порушників дивіться на телеканалі Сі чотири у новому випуску програми «По-чернівецьки» уже у цей четвер. Максим Бернк, Ярослав Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Буковина у жалобі. Сьогодні, дев'ятого серпня, в Чернівецькій області провели в останній шлях героя, який захищав волю та незалежність України. Із молодшим сержантом Олегом Студьоним попрощалися у селі Білоусівка. Вічна пам'ять та слава герою, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. За матеріалами Служби безпеки України тюремні сроки отримали ще четверо ворожих коригувальників. Серед них експосадовець «Беркута». Завдяки доказовій базі ес бе у реальний термін ув'язнення отримала тренерка однієї з столичних шкіл бойових мистецтв. Дев'ять років тюрми отримав мешканець Краматорська, який працював на одному із місцевих заводів. У Харкові до восьми років за ґратами засуджено ще одного ворожого інформатора. Усі зловмисники працювали із російськими спецслужбами.
Не вистачає навіть на ліки, яку пенсію отримують чернівчани. Пенсії в Україні підвищують щороку. Навіть незважаючи на повномасштабну війну, індексацію провели цьогоріч у березні. За даними аналітиків, середній розмір пенсії становить п'ять тисяч триста одинадцять гривень сорок чотири копійки. Та водночас зростають і ціни. Як повідомляє моніторинговий сервіс Open Data Bot, кожен третій пенсіонер в Україні отримує пенсію менше, ніж три тисячі гривень. Команда Сі чотири вийшла на вулиці, щоб дізнатись, скільки отримують чернівецькі пенсіонери та чи вистачає їм їхньої пенсії на життя.
Та де вистачає? Мало. Дві тисячі дев'яносто три гривні.
Слезы, а не пенсия. Три шестьсот я получаю. Ну вот сейчас пошла, взяла на триста гривен почти продуктов. Я даже не знаю, что с них делать и насколько их растянуть, чтобы мне хватило до следующей пенсии.
Ну, я считаю, что при моих пятидесяти годах стажа я должна получать хотя бы десять тысяч.
А скільки отримуєте зараз?
Четыре.
Получаю я інвалід першої групи, получаю три вісімсот. Все. Амінь.
Откуда вистачає, если три тысячи отримую пенсию? За квартиру надо тысячу с лишним платить, на лекарства нужны деньги, а жить на девятьсот гривен остается на месяц, если не меньше.
п'ять сімсот я получаю. Ну, звісно, не вистачає, що можна сказати. Комунальні ж дорогі, все дорожає, світло дорожає, опять же ж. Не вистачає, звісно.
Дві вісімсот. Вистачає. Вот хожу, продаю одно, друге, що можу. С, с месяца на месяц не хватает.
чотири тисячі дев'яносто рублів. Не вистачає нічого. Ой, вже вік такий, що слабі, на лікарство треба, і продукти дуже подорожали. Але живемо як є, коби війна кінчилася.
Та й буде, може, нам легше.
З усіх опитаних, люди, які віддали сорок-п'ятдесят років свого життя роботі, отримують пенсію менше, ніж п'ять тисяч гривень, а найчастіше не отримують навіть трьох тисяч. Нагадаємо, що прожитковий мінімум в Україні нині складає дві тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. Та чернівецькі пенсіонери кажуть, цього не вистачає. Любов Копоть, Андрій Миронеску, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Понад тисяча бюджетників. Як абітурієнти стали студентами Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. У Ч Н У завершилась перевірка виконання вимог для зарахування на навчання осіб, які вступають на місця державного замовлення. тисяча триста п'ятдесят вісім вступників отримали рекомендації на бюджетну форму навчання. Однак сто двадцять дев'ять із них не підтвердили бажання навчатися у виші.
Спільними зусиллями управління благоустрою міської ради разом з адміністраціями чернівецьких ринків розробили план боротьби зі стихійною торгівлею. Викорінити стихійну торгівлю з вулиць Чернівців – проблема, яку намагаються владнати роками. Рейди управління з благоустрою допомогли покращити ситуацію на декількох локаціях. Утім, збільшення перекупів у дворах і прямо на дорогах особливо загострюється в літньо-осінній сезон. В управлінні благоустрою міської ради кажуть, найчастіше чують від продавців те, що на ринках для них немає місць. Часто жаліються і на те, що вартість таких послуг зависока для літніх людей, які продають городину з власної ділянки.
Мотивують чим? На ринках місць немає, нас там ніхто не чекає, там такі гроші потрібно платити, і ми туди не можемо йти, і нас там ніхто не чекає. Остання публікація молодого буковинця, теж я попросив, щоб ви там ознайомилися, розумієте, там от, знову ж таки, це вислови цих людей. Платити за місяць наперед нам потрібно по три тисячі гривень. Я сумніваюся, що десь така інформація має підтвердження.
Очільники ринків переконують, вартість місця у них невисока, а літніх людей, що мають трохи товару, й зовсім не проти пускати заятки безоплатно.
Соціальна ціна три п'ятдесят метрів. Це багато?
Ну, будь ласка, три п'ятдесят.
три гривні метр, середній чек, ну, по тим, що розміщаються, середній чек десять гривень.
десять гривень.
Вже за три метра за цей.
А їде, а їдуть маршруткою, вони мінімум платять тридцять-сорок гривень. Тобто такі гроші.
з бабусі
І додають, вільних місць у торгових рядах також вистачає. Директор ринку Буковинський, що біля готелю «Черемош», каже, до нього продавці села не доїжджають зовсім. Ті, що приїжджають на автовокзал, лишаються торгувати біля пожежної частини, а решта зупиняється на мікрорайоні Нива.
У мене цілий ангар стоїть, прибраний, ну, заходь безкоштовно, торгуйте, але нікого не заженеш. Бо та людина, яка приїхала з села, вона просто, от, так як от правильно сказали, вона, вона йде до того місця, де, ну, от вона дійшла, бачить, що Бачив, от тут бабка стоїть, і вона рядом стала. І от так далі, далі по цепочці воно все пішло. Що в Степановича, що всіх на всіх ринках це однозначно так і буде. Вона йшла, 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 де, де автобус зупинився.
Окремою проблемою є продавці, що реалізують не власний товар, а придбаний. Представники ринків кажуть, таких перекупів видно одразу. Їх від простої бабусі з села, яка привезла трохи своєї городини, відрізнити легко. Тож закликають інспекторів долучати до рейдів патрульну поліцію і складати штрафи на таких продавців-спекулянтів.
Ще є така спекуляція віком. Е, Представники благоустрою можуть мене підтримати, що от сіла якась бабуся, не важно, що її привезли син на великій машині багатій, її розгрузили, вона старенька дуже. Її от починаєш казати: бабуся, то ви не займали не те місце, то прийдіть туди-сюди. Налітають іменно прохожі, покупці, що ви трогаєте цю бабусю, лишіть, ви не наїлися.
У міській раді всі думки та пропозиції підприємців вислухали і пообіцяли до постійних порушників частіше викликати поліцію. А представників ринків закликали не продавати дозвіл на торгівлю підприємцям, що реалізують товар з автівок. Посадовці також наголосили, адміністрації мають покращити умови для продавців.
Прилавки, які там зараз є, в дуже поганому стані, м'яко кажучи. І люди, які е, хотіли би навіть там зупинитися, вони там не зупиняться, тому що там, перше, там брудно, там проржавілі ці вже стелажі і так далі.
Жителів міста закликають не підтримувати стихійну торгівлю, бо на вулиці якість продуктів ніхто не перевіряє, а особливо у спеку. Продукти швидко псуються. Олена Крячко, Ярослава Боячук. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Полагодили лавиці та висадили квіти. У Чернівцях комунальники оновили площу філармонії. двісті саджанців гортензії напередодні висадили на площі філармонії працівники тресту зеленого господарства. Комунальники кажуть, рослина морозостійка і невибаглива, а ще гарно квітне. Фахівці додають, гортензії в різних регіонах України поводяться по-різному. Чернівецький вологий клімат підходить їм якнайкраще, а сонячна ділянка на площі філармонії лише сприятиме цвітінню. А для зручності відпочинку на площі також полагодили лавиці.